Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям слава з Богом і Богородицею та святими апостолами Петром і Павлом, що з сьогоднішнього дня за новим звичаєм починається Петропавлівський піст, який, як можете ви, постарайтесь, щоб тривав у вас до дванадцятого липня. Як не можете, то вже за новим звичаєм, ви знаєте, на тринадцять днів піст буде скоріше припинений, тому що саме за новим звичаєм, новим календарем двадцять дев'ятого червня ми маємо День пошани Петра і Павла. Нагадаю вам, що двадцять дев'ятого червня це також день, коли ми згадуємо декалог ОУН-УПА, написаний в моєму рідному селі Загвізді, що поруч Франківська, на захід сонця. І в кінці відео ви почуєте за особливе чудо, яке було минулій неділі увечері в час моєї молитви. п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року у Франківську поблизу вулиці Івана Мазепи у бік мого рідного села на захід сонця, це територія Шевченківського парку, нагадаю вам я, було особливе видіння саме там, де має зійти чудохрам Воскресіння тисячу святих Тараса Шевченка серед них. Це сенсаційна новина, яка вже сім років, як говорю я, з дві тисячі вісімнадцятого року, тому що було передання, що ми очікували це, що чудохрам зійде на сонячну поляну, але потім було уточнення Пречистої Богородиці, що Бог хоче показати неймовірне чудо, як святі на конях і ногами своїми по воді, ще десь на якійсь відстані десять-двадцять сантиметрів над водою, яка буде веселково сіяти саме в цьому місці, за що були видіння, пророчі сни, будуть іти, і це чудо має статись, дасть Бог, четвер Божого пришестя, чи цього літа, чи восени, поживемо, побачимо. Сподіваємося, що Бог вже не буде відтягувати той час спасіння нашого, як він це зробив у дві тисячі чотирнадцятому році через глупоту, темноту, суєту людей, що не повірили в пророцтво УПА, не йшли тисячами молитись, які зараз не йдуть на ті місця, що е, закликала Пречиста Божа Мати впродовж років перед тим, про що я у відео своїх говорив. Ну і також е, Мати Божа сказала, що Бог поповнить число своїх святих героїв-стражників, які будуть благати Бога за те, щоби їх повернув він Серед сонячно воскреслих героїв. І нагадаю, що саме в минулому році Пречиста Божа Мати на правдиве свято Введення четвертого грудня передала, що не менше сто п'ятдесят тисяч тих героїв, воїнів, які віддали життя впродовж останніх десяти років, Бог верне воскреслого.
Ансамбль бандуристів Вінницької дитячої школи мистецтв «Срібні струни». Керівник Наталія Борковська.
Знову ж таки, Бог дав пророчі сни, видіння не тільки мені, а й іншим людям тим, що тайно зв'язані з мережою українського містичного руху, яка утаємнена з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року літа. Явно совісно з дев'яносто п'ятого року травня Свято Юрія очолюю я. І нагадаю вам, що ті неймовірні пророцтва, які передали Бог, Божа Мати, відомі як пророцтво УПА ще з тисяча дев'ятсот сорок другого року, про які, власне, є оті слова, що Бог приготував таке, що як почуєте, не повірите, на розум не спадало це, в голову це не вкладеться, тільки серцем, в якому ви все частіше силу Божу посилюєте тим, що приймаєте святе причастя, що стараєтесь на колінах молитись перед Євхаристійним Ісусом, як вірите в пророцтво УПА, маєте в чаші святе причастя в себе вдома, що благословенне, щоб ви це зробили явно через мене, Бог передав і Божа Мати навесні дві тисячі двадцятого року, нагадаю вам, дорогі мої, а це отаємнене причастя по мережі ОУН УПА було передання ще в тисяча дев'ятсот сороковому році, про що говорив я, відео мої були знищені. І нагадаю вам, що святим причастям треба перехрещувати оселю свою, просити, щоб сила Божа помогла не тільки вам, а й селу, місту, де живете ви, країні, де ви живете, не тільки в Україні, а якщо в діаспорі, і просити, щоб Дух Святий більше був при вас через силу благодаті святої, що утаємнена в святому причасті явному чи в духовному, якщо ви не можете це зробити, то Дух Святий присутній завжди всюди, особливо на тих людях, які стараються совісно, побожно, праведно все більше жити, не матюкатись, не курити, не пиячити, не робити те, що порушує Божі заповіді.
Заповіти Божих героїв.
Ну і я свої слова показую вам черговий раз, дорогі мої, на фоні тих хрестів, до яких найбільше кличе Божа Мати Франківськ приїжджати, молити, запалювати лампадки. Ще руки з вервицями, з чудотворними іконками на ті хрести, молитись в бік сонця, просити: прийди, Христе Боже, скоріше прийди. Нас і Україну від всякого зла спаси. Дійсно, дуже бридке те зло, що в Україну наповзло московське, але особливо пече те зло, яке є, на жаль, в тилу, зокрема і при владі, і в поліції, і в прокуратурах, судах, корупція, ви знаєте. А зараз особливо людям важко жити, коли роблять Зло проти них ті бандити, які серед деяких добрих людей, совісних, пройшли у Т Ц К. Бо те, що чинять вони, інакше як бандитизмом, сатанизмом не можна звати. Про це трошки у цьому відео хочу вам розповісти словами тих, які є наші патріоти, що протестують силі отих людей злих, лукавих, корисливих, які через Т Ц К творять злі діла. Особливо в Києві. Про це відео нашого совісного журналіста Дмитра Гнапа.
Всім привіт, друзі! В одному з українських Т Ц К чергова загибель людини. Це сталося днями в Києві. І коли соцмережами вже поповзли чутки про цю жахливу історію, київський Т Ц К змушений був вийти з публічною заявою, в якій недолуго і непереконливо спробував відбрехатись. Давайте її почитаємо. До уваги громадськості та представників медіа. В мережі поширюється інформація та відео, на якому повідомляється про спробу втечі мобілізованим громадянином, внаслідок якої він впав та загинув. Офіційне повідомлення щодо інциденту з мобілізованими громадянами. Для запобігання поширенню викривленої інформації повідомляємо наступне. Під час транспортування мобілізованих громадян до збірного пункту Київського міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки двоє з них здійснили спробу втечі. Вони розбили вікно транспортного засобу та намагались покинути його. Під час цієї спроби один з мобілізованих впав на дорогу, отримавши несумісні з життям травми, що призвело до його загибелі на місці події. Наразі подію розслідують правоохоронні органи та слідчо-оперативні групи для з'ясування всіх обставин. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого громадянина. Ну, подивіться, які цинічні потвори ці ТЦКшники. Людина загинула під час викрадення, а викрадачі, виявляється, ще й висловлюють співчуття родинам жертви. Ну, але давайте по суті того, що сталося. Навіть якщо повірити в цю версію Т Ц К, то виникає одразу кілька питань. З якою швидкістю рухався автомобіль Т Ц К, що людина, яка впала на дорогу з машини, загинула? п'ятдесят шістдесят кілометрів на годину? Чи сто двадцять кілометрів, як це нещодавно сталося на Полтавщині, де поліціянти і ТЦКшники на такій скаженій швидкості везли бусифікованого, що зрештою потрапили в аварію, внаслідок чого двоє з цих людоловів загинули, а викрадений ними цивільний опинився в реанімації. Наступне питання по цій київській історії. Якщо службовці Т Ц К бачили, як чоловік в машині вибиває скло, чому ж тоді водій авто не зменшив швидкість і не зупинився? Чому взагалі ці двоє викрадених людоловами чоловіків здійснили спробу втечі? Може, над ними знущались? Може, їх принижували? Може, їх били? Що вони зрештою вирішили тікати з автівки Т Ц К просто на ходу? Бо ви ж розумієте, що справжнє пояснення загибелі людини в цій історії може бути зовсім інше.
Наприклад, можлива і абсолютно протилежна версія, в якій ТЦКшники викрали на вулиці Києва людину, привезли до себе на підвал, били, катували, аж поки від завданих тілесних ушкоджень людина не померла. І оскільки на тілі загиблого лишилися численні сліди побоїв, і цю смерть вже не спишеш на якусь там епілепсію чи серцевий напад, як це часто бувало, то ось керівництво Київського Т Ц К і придумало таку історію з тим, що чоловік начебто на ходу вистрибнув з авто і загинув. І тепер, коли родичі отримають тіло загиблого, ТЦКшникам вже не доведеться відбріхуватися, звідки ж на тілі чоловіка взялися е, страшні тілесні ушкодження. Вони скажуть, ну, мовляв, він сам з машини вистрибнув, сам забився, сам отримав травми, ну і сам помер. А ми тут взагалі ні до чого. І в такій поведінці Т Ц К не буде нічого нового, бо, як там казав один діяч?
Це ж було вже.
Раніше я вже розповідав про схожу історію, як у лютому місяці цього року у Львові ТЦКшники викрали на вулиці викладача Львівського університета Степана Більченка. Його побили, а потім, коли вже зрештою з'ясувало, що в нього є відстрочка, його просто кинули на дорозі помирати. При цьому, коли чоловік вижив і потрапив в реанімацію, і про цю історію розповіли в соцмережах його родичі, Т Ц К нахабно почав відбріхувати, що чоловік, мовляв, сам на ходу теж вистрибнув з автівки, через що і отримав такі от важкі травми. Тож після численних випадків побиття і вбивств цивільних в Т Ц К, особисто я вважаю другу версію більш ймовірною, ніж це офіційне пояснення з боку Т Ц К. З урахуванням вже сталої репутації українських ТЦКшників, зокрема й численних фактів катування ними людей, я вважаю куди більш ймовірним, що цього чоловіка в Києві ТЦКшники могли просто забити до смерті. Ну а для замітання слідів придумали всю цю історію з вистрибуванням з авто і падінням на дорогу. Тим більше, що в цьому випадку йдеться про ТЦКшний розподільник на Д В Р З або сумнозвісне київське гестапо Т Ц К, про жахіття, в якому я вже неодноразово розповідав і нещодавно буквально робив докладне відео. Подивіться, будь ласка, якщо його ще не бачив. Ну і наостанок хотів би прокоментувати ось цей пункт в заяві Т Ц К. Зокрема, наголошуємо громадянам України на важливості дотримання конституційного обов'язку щодо захисту рідної землі від посягань, а також неухильного виконання вимог законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Вкотре хочу повторити, не існує ніякого конституційного обов'язку. Все це вигадки державної пропаганди, щоб перетворити людей на рабів. Єдиний обов'язок у вас може виникати лише тоді, якщо ви самостійно і добровільно ставите підпис в якомусь договорі. Ну, будь то договір купівлі-продажу, чи, чи кредитний договір, чи якийсь інший. Лише тоді у вас виникає обов'язок перед кимось.
А якщо зграя бандитів і крадіїв, які називають себе депутатами, зібрались у Києві, щось записали в книжечку, яку вони називають Конституція, чи в ті папірці, які вони називають законами, від цього ніякі обов'язки у вас не виникають. Тим більше, що самі ці депутати, чиновники та правоохоронці, як ми знаємо, цей конституційний обов'язок із захисту рідної землі виконувати не збираються і не виконують. Тож всі ці пафосні слова про ваш обов'язок із захисту батьківщини на просту людську мову перекладаються так. Ви, простолюдини, маєте загинути за можливість нас, влади, далі сидіти в тилу і жерти з корита. Ось і вся правда про так званий конституційний обов'язок. Тож, друзі, що ви думаєте щодо цієї жахливої історії е, з Києва із загибелю людини в Т Ц К? Чи вірите ви в офіційну версію загибелі людини? Напишіть мені вашу думку в коментарях і підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, де я публікую більше важливої резонансної інформації. Посилання на нього є в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре.
Дякуємо добродію Дмитру Гнапову. Дякуємо, хто підписався на його і наш канал. За всі святі наміри і скорішу перемогу України з Богом, сонячно воскресними героями, сто сорок другий псалом. Зачитаємо так, як його поетично віршом написав мій уже святий побратим, наш славний поет з Франківська Роман Юзва. О Господи, почуй мою молитву, не відвернися від моїх благань, і обізвись з небесної блакиті, повік на суд з рабом своїм не стань. Ніхто з живих не буде справедливий перед твоїм обличчям осяйним, бо топче душу ворог мій злостивий у чорну землю чоботом брудним. Загнав мене у темінь безпросвітну, неначе я вже не живий мрець. Вліває дух мій, я не бачу світу, і серце чує мій близький кінець. Діла твої думками осягаю, згадую про стародавні дні. До тебе, Боже, руки простягаю, бо дуже тяжко й болісно мені. Душа моя тебе, мій Боже, прагне, як прагне пересохлий лан води. Тож вислухай, верни душі наснагу, у гріб мене до часу не зведи. Яви своє велике милосердя, коли зоря світанок сповістить, бо знаєш, що всеблагий ти і щедрий, на тебе лиш надіюсь кожну мить. Кажи мені ту праведну дорогу, якою маю впевнено йти, бо душу щиро я підношу Богу, від ворогів мене врятуєш ти. Навчиш мене твою чинити волю, бо тільки ти для мене справжній Бог. Нехай твій дух без смутку і без болю веде мене до світла й перемог. І ради імення свого пресвятого ти оживи мене і порятуй, і душу захисти від ока злого, і прожени від мене темноту. Я раб твій, Боже, вірний і слухняний, всім серцем славлю я твої праві діла. Тож знищ всіх ворогів моїх захланих, які душі моїй бажають зла. Знищ, Боже, ворогів усіх, які бажають зла, Моїм рідним, близьким, друзям дорогим, всім тим, що Матір Божа всіма святими просить за них. Дякую тобі за велике чудо, що ти явив у неділю всіх святих. шостого червня ви бачите, що сонце стає у формі квадрата, кубу. Саме там, де має зійти сонячний Божий Єрусалим. Праворуч того місця, ніби як змія, є хмара чорна зі сходу, з боку Московії, але сила Божа її зупиняє, і було видно всіх святих з Богом Богородицею серед них.